Тою, та хочеться, щоб ти мене почув. Події в світі не дають спокою, немов звершаєш, ти уже свій суд. Ти сам торгнувся нашої країни, світом з українців сколихнув. хтось затертів у паче на коліна, а хтось збирає ненавізому. Ти нас на відам та видає. Наче всі заснули і давно забули про Господній страх. Ти дав свободу, і нам так добре стало, і дихається вільно, і утисків нема. Бажання не поклонитися пропало. Тобі, мізерний, віддаємо час. Нам він когою стати на колінах, хвилини на молитву вистачає нам, колись годинами стояли на колінах і дні, і ночі. Лехом залишився Бог. Ми провинились Господи, помилуй допоможи підняти суєти. Господь, ми молимося нашу Україну, і з цього стану Вийди, поможи. Ти нас караєш Україну позволити, щоб ми пізнали справжнього тебе, щоб зрозуміли, чому що провинились. країна вже палає у вогні і багатьох людей невинних кров пролилась, життя вітали люди молоді. Ми чуємо постріли, чуємо крик дитячий, ридає мати, син не повернувся, і твій народ в молитві твірем. Ти. Дай, Господи, щоб кожен українець свої відношення з Тобою зрозумів, перед Тобою, ставши на коліна, у Тебе, Боже, прощення просив. Ти, не даймо, нам це допускаєш, даєш можливість виправитись, виправити наш стан, ти покаяння нашого чекаєш, щоб кожен із нас замиг в проломі став. Щоб ми навчились знов тебе любити, горіти у твоїх святих трудах, ми мусимо по правді в вірі жити, щоб Христос відобразився в нас Дай цінувати, Господи, свободу, використовувати мудро весь свій час, небесним світлом бути для народу, загиблі душі вести до Христа. Іно піднесе на сильних і міцних молитвих крилах, хто грішний люд до тебе приведе. Ми просимо тебе, прости, і помилуй, небесний, мир твій, Господи, даруй, щоб зрозуміла наша Україна твій справедливий, правильний твій суд. Тож ти потрібний, добрий Боже. Лиш ти один, спаси у силі нас. Ми віримо, що ти нам допоможеш, бо ти один, наш Бог, Господь і спас. Амінь.